Всім привіт! З вами я, Leon, і сьогодні ми граємо в 21 чи 20, я не пам'ятаю, частину в Майнкрафті. Як ви пам'ятаєте, у прошлому відео я зробив оце портал. У цьому ролику я піду у Незер. Для цього мені треба взяти золоті яблука. Що ще? Одягти штанішки вмісто алмазних. І у мене ще десь тут лежала шапочка золота. Ось тут. От. Ось вона. Її я теж одягаю. Прекрасно. Тепер беремо меч. Нам треба скрафтити. Купити ще щось мені треба. А, точно, треба прибрати всі мої речі. Як оце я залишу. Блоки мені теж точно понадобиться. До речі, можна буде захватити там лаву. Так, оцак от. Степе, тобто так от воно буде йти. Чи ось кірка оця нам не потрібна. Так, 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 так. Оп. Чи навіть ось так от. Тепер прибираємо, прибираємо все інше. Прям все. Це зараз ще щось золоте покрафтимо. Прибираємо все. Нам це все там буде мішатися. О, хоча. Оп. Оп. Так. Так, так, так. Прибираємо, прибираємо, прибираємо. А хоча. Стоп, я тримаю. О, да. І майже все. Це, оце. Кісточки. І отут от крафтимо ботиночки. Все. Я що ще можу золоте скрафтити? Ні.
Ладно. Це все. Тепер я готовий. Беремо, що ще там нам треба. Треба прибрати оце золото і відправляємося в Незер. Так. Окей, прийнято. Ну, погнали. Оп. Ой. А де я? Так. Тут є хтось? Окей, я це добиваю, все окей, все окей. Насправді я волнуюсь, я ніколи не ходив в Незер. Виживання. Тому мені дуже страшно. Підемо. Ні, я боюсь, я дуже боюсь. Стоп, а де мій портал? Так. А от він, от він. Окей. Можна подобувати оцей. Це добуваємо. Окей. Все окей. Туди підемо потім. Окей. Я знаю, ви ожидали більше пригод, ніж це. Окей, мені треба пройти через портал. О, привіт. Окей. Всі виходьте. Так. Давайте подивимось, що я добув. Чи що... Я знаю, що я добув. Я добув кварц. Ще магми і трошки незерака.
Мені кажеться, що це можна щось з цим зробити. Що з цим робити ж? Тут повинно бути щось, що я можу зробити з незер-кварцом. Так? Я не знаю, що з цим робити. А, вот. Я можу блоки з цього робити. Прикольно, прикольно. Я можу зробити два блоки. Ну, можна, можна. А як колону? О, можна оце. І оп, оце. Тепер у мене є колона. Окей. Що ще поробити? Давайте поки покопаємо один блок. Да. Піду приберу зажигалочку. Стоп, я чи двері не закрив? Отак от. Зажигалочку приберемо. Це був мій перший поход в Незер. Прибираємо все. Беремо. Може, знаєте що? Я оце прибережу. Отак от. Да, так от буде краще. Мені кажеться, що в мене лопата була. Да, в мене була лопата. О, ось вона. Прекрасно. Оце. Вийшов. Тепер погнали. Так. Прекрасно. Окей. Я йду добре. Добиваємо. О, здрасте. Стопе. А у мене ж... Стоп. А, це кролик. У мене ж пшениця, кажеться, є, так?
А якщо пшеничка. Ось вона. Замінимо. Так. Давай. Будь ласка, вирости. Вирости. Він росте. Він росте. Чому ти не ростеш? Вирости. Вирости. Ладно, я і так майже всю пшеницю йому скормив. Який він ненаситний. Спробуємо сідло на нього посадити. О, я не можу. Да ви издеваетесь. Ладно. Я піду заберу алмазик. Так, оце. Сюди. І беремо мій алмазний. І беремо мій алмазний меч, який кудись дівся. Ось. Все. На цьому я буду закінчувати. З вами був я, Leon. Ми сходили в Незер. Мабуть, у наступному відео підемо знову. Всім до побачення!